Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! другого квітня в усьому світі відзначається Міжнародний день дитячої книги. Це свято почали відзначати ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році згідно з рішенням Міжнародної ради дитячої книги, організації, котра вже більше п'ятдесяти років займається дитячою літературою. Основною метою проведення цього свята було привернення уваги до дитячої книги і популяризування читання серед дітей. Слід зазначити, що дитяча література з'явилась не так вже й давно. До середини вісімнадцятого сторіччя дітям доводилось читати практично те ж саме, що й читали їхні батьки. Протягом всього шістнадцятого сторіччя дітей виховували і навчали читати по Біблії та іншим книгам релігійного зміста. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році відомий чешський педагог Ян Коменський опублікував першу книгу з малюнками для дітей. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році з'явилась перша збірка казок французького казкаря Шарля Перро. сімнадцяте сторіччя подарувало дітям два великих романи Даніел Дефо «Робінзон Крузо» і Джонатан Свіфт «Мандри Гуллівера», і східні казки, такі як Аладдін чи Алі-Баба і сорок розбійників. Виключно дитяча література з'явилася аж через століття з появою братів Грімм. Їхні твори про сплячу красуню та Білосніжку не могли не привернути дитячої уваги. Проте саме Гансу Хрістіану Андерсену вдалося змінити ставлення до дитячих творів, а також значно збагатити і розвинути цей вид художньої літератури. Він є автором всесвітньо відомих казок для дітей та й дорослих. Серед його найвідоміших дитячих творів «Дюймовочка», «Рідке каченя», «Принцеса на горошині» та багато інших не менш захопливих казкових книг. Твори Андерсена перекладені більш чим на сто п'ятдесят мов світу. Чимало з них стали сценаріями до мультфільмів та театральних вистав. Тому не дивно, що Міжнародний день дитячої книги відзначають саме в день народження цієї видатної особистості. У цей день діти всієї землі отримують від Міжнародної ради з дитячої книги спеціально підготовлене послання, що супроводжується художніми ілюстраціями і настановами від дитячих письменників. В рамках свята в навчальних закладах, бібліотеках та музеях України проходять лекції та літературні читання, а для підтримки української дитячої книги – акції від громадських організацій. Книга – це велика сила. Без книги немає знань, без знань немає майбутнього. Ми читаємо книжки, казки, веселі та сумні вірші, оповідання про те, як живуть люди в далеких і близьких краях, про таємниці природи. Ми беремо їх у бібліотеці, купуємо в книгарні, але ще не всі до книги ставляться так, як вона того заслуговує, з пошаною. Дитяча книга є однією з перших найважливіших сходинок до пізнання світу. Книга – твій порадник і друг, частіше бери її до рук. Книга – це своєрідне віконечко, що проводить нас до світу знань. А ще у прислів'ях книга порівнюється з життєво необхідними для людини водою і хлібом. А чому ж читати корисно? Читання розвиває мозок, надає знання та інформацію. Книги – хороша тема для розмов, покращує навички письма. Книга навчає бути уважним, розвиває творчі здібності, збагачує мову та словниковий запас. Кожна книга – це маленький всесвіт, маленьке життя. Іноді цікава історія настільки захоплює, що тебе ніби на хвилях несе у невідані простори художнього світу. Дізнайся, які ж книги, книги здатні заволодіти твоєю увагою з перших сторінок. Одна з них – книга Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Ще одна книга, яку ти захочеш прочитати з захопленням. Це книга Всеволода Нестайко Тореадори з Васюківки. До речі, ця книга перекладена двадцятьма мовами світу та внесена до почесного списку Ганса Крістіана Андерсена. Українські письменниці, такі як Наталя Забіла і Ганна Чубак, також внесли вагомий вклад у дитячу літературу. Наталя Забіла писала для дітей, а її книжки донині читають і люблять. Ганна Чубач, відома поетеса, створила казки і вірші для молодших читачів. На цьому, звичайно ж, найкращі книги для, для тебе не закінчилися. Але про всі, на жаль, тут розказати я не можу. Сподіваюся, щось з цього переліку тебе зацікавить. Дитячі твори – це дивовижний та безмежний чарівний світ, який відкривають для тебе книга. Тож у Міжнародний день дитячої книги бажаю, щоб на ваших книжкових полицях завжди було багато цікавих книг.
На сьогодні все. До побачення. Бувайте!